Штани мікс першого сорту, ціна за десять кілограм тисяча двісті двадцять п'ять гривень. Подивіться, такі біленькі, класні, легкі штани на резиночці. Дивимось далі. Дивіться, які класні. Наступні. Дивіться, тут теж на резиночці. Але резиночка така не дуже тягуча, вони все одно дуже класні, дивіться. Є як менші розміри, так і більші. Є різних кольорів, на будь-який смак. Дивіться. Цілих десять кілограм штанів. Всього лиш за тисячу двісті двадцять п'ять гривень. Дивіться. Отакого плану. Штанішки з полосочками. І в зеленому кольорі. Тут вже, бачите, спортивні штанішки легенькі, на резиночці. Резиночка добре розтягується. Також спортивні, але вже тонші. Дивіться, які класні синенькі. Дуже круті. Є як і джинсові можуть попастись штанішки, так і спортивні. Як легенькі, так і, так і грубші. Дивіться, красота. Є такі коротенькі, довгі, всякі різні є. Ось такі ще спортивні, чорненькі на резиночці. Ще одні схожі трохи, але вже інші. На високій посадочці. Дивіться, взагалі дуже крутий колір. У нас тут навіть ось такі є. Бачите?
Так. Знову чорненькі спортивні на резиночці. Ви не повірите, в мене такі були. <laughs> Дуже класні штани, дуже класно носяться. Спортивні штанішки знову. Такі легенькі. Дивіться, люкс, красота. І останні ось такі. Для замовлення пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашими менеджерами.